Звертаю вашу увагу. Я перелічив конкретні пункти, як має виглядати правильне засідання Верховної Ради України. Я пропоную зробити засідання Верховної Ради, присвячене тільки цим пунктам. Тільки ці закони. Ніякого лобізму, ніяких декларацій, ніяких заяв чергових нікому не потрібних. Заміна, демобілізація – раз. Ротація – два. Грошові виплати – три. Повернення тридцятки в тому числі – три. Звільнення. Дати право на звільнення тим, хто пройшов полон, інвалідам, обмежено придатним. Розмитнення. Вирішити демобілізація строковиків. Зібратися і за годину, бо тут не буде навіть дискусій, тут не буде дебатів, тут все всім зрозуміло. Прийняти ці рішення. Я вимагаю цього. Якщо ви думаєте, що ця тема сама собою розсмокчеться, якщо ви думаєте, що там, ну, по-перше, що я колись закрию рота, я рота не закрию.